Всім привіт! Сьогодні, як завжди, по четвергам у нас невеличке відео з прикладом підбору семантики на прикладі ваших ніш. Я просто йду по черзі тих магазинів, які записувались в фокус-групу з самого початку, щоб не обирати. І сьогодні ми говоримо про весільні аксесуари, і, як завжди, я рекомендую починати з просто слова широкого, яке відповідає вашій ніші. Ну, наприклад, якщо ви там виготовляєте специфічні светри, наприклад, не знаю, лише мохерові або лише ангорові, я все рівно рекомендую починати зі слова светр. Так і тут. Якщо ви виготовляєте, продаєте весільні аксесуари, я все рівно рекомендую починати просто зі слова wedding, підбір ключових слів, тому що ви тут зможете знайти для себе такі синоніми, які пояснюють чи відповідають тому, що ви продаєте, але до яких ви могли не додуматись. Тобто беремо спочатку з загального. Отже, йдемо в eRank, вбиваємо наш запит wedding, спускаємося вниз і дивимося, що тут є з того, що люди шукають. Нагадую, нам не так критична конкуренція, тобто ми не боїмося високої конкуренції, ми боїмося маленького попиту, і то навіть тут ми пам'ятаємо, що навіть якщо eRank каже, що тут якийсь супермаленький попит на ці чи інші пошукові запити, але ви бачите, це те, про що ми вчора говорили, поз... вчора, позавчора в рубриці «Корисно знати» у вівторок. Ем, у вівторок, двадцять п'ятого лютого, кому цікаво, кому захочеться знайти ту запис, чи той запис, що навіть якщо eRank каже, що такий товар не шукають, але ви бачите, що ваші конкуренти його продають, можна тестувати, у eRank може не бути всієї інфи. Ми прийшли за запитом wedding, я посортувала за попитом від найбільшого до найменшого по запитам і йдемо вниз. Звісно, слово wedding ми окремо на секцію не беремо, тому що, скоріш за все, у вас будуть ще секції, де буде повторювати слово wedding більш конкретні. Наприклад, wedding, не знаю, декор, або wedding, tablecloth і так далі. Спускаємось вниз. Wedding gift ви, звісно, скоріш за все не берете, тому що якщо ви пропонуєте декор весільний для організації весілля, навряд чи це про подарунки, пропускаємо. А от Wedding Favors уже може бути щось про те, що ви продаєте. Favors – це невеличкі подаруночки, які організатори свята дар-, дарують гостям. Тому, якщо це підходить, ми беремо і на теги, ну і на секцію. Зараз я ще про секцію повторю. І таким чином ми проходимось вниз цим переліком, вибираючи для себе пошукові запити, які відповідають тому, що ви продаєте, і більш-менш мають попит. Але навіть якщо ви дійдете десь там до якоїсь далекої сторінки і будете бачити, що є такі запити, на які начебто eRank говорить, що попиту великого немає, там, не знаю, двісті чи двадцять запитів на місяць, але вони дуже підходять під те, що ви продаєте. От, до прикладу, Bridal Dress Hanger.
Е, вішак для весільної сукні. Здавалося б, да? Е, можна взяти самий звичайний вішачок, але ну, ви ж знаєте, наскільки весільна тематика, вона така естетично, емоційна, романтична і так далі, і так далі. І бачите, продають навіть окремі вішачки для весільних суконь. І я не здивуюся, що якщо ми зараз підемо в видачу і подивимось, то ще й ми побачимо, що їх продають з персоналізацією, з вигравійованими ініціалами нареченої і так далі, і так далі. Тобто ідея крута, навіть якщо Etsy каже, що так не шукають, але ви бачите, що у конкурентів продається, можна пробувати. Коротше кажучи, обираємо собі всі ключові слова, всі запити, які підходять під ваш товар, а потім такі з них, які за сенсом об'єднують якусь достатню кількість товару в вашому асортименті, і які е, можна також за сенсом е, обрати на назву категорії, ми їх беремо на назву секцій. Умовно, я розумію, що я, можливо, для когось не дуже е, зрозуміло пояснила, але про це також дуже багато говоримо. Дуже часто питають, які секції в магазині треба мати. Вам треба мати такі секції, під які ключові слова ви хочете, щоб ваш лістинг вийшов вгору. Наприклад, ви бачите, що там за запитом, не знаю, wedding tablecloth, ви розумієте, що у вас весільна скатертина, що у вас багато такого товару, багато різних малюнків, візерунків, багато попиту і Ірин каже є. Створюємо таку секцію, регулярно додаємо туди лістинги, підкріплюємо їх рекламою, націлюємось на просування лістинга в цю секцію. Але от, наприклад, той самий випадок з весільними вішачками для весільної сукні. Здавалося б, ніхто не шукає, але ви розумієте, що, в принципі, незважаючи на те, що Etsy каже, що попиту мало, але ви розумієте, що ніша цікава, товар цікавий, у конкурентів продається, або навіть у конкурентів не продається, але ви хочете потестувати, чи буде воно продаватись у вас, робите секцію, регулярно додаєте лістинги, ставите їх в рекламу і потім вже по досвіду дивитесь, чи залишати вам цю секцію, чи ні. Умовно, не бійтесь помилитись, обираючи секції. Секція в магазині не є рекомендацією, за яким тегом ваш лістинг просувати. Секція лишень, перше, допомагає Etsy проіндексувати ту кількість товару, яка в ній є, щоб зорієнтуватись на те, що у вас є достатньо асортименту під той чи інший запит, але в будь-якому випадку Etsy буде просувати лістинги не через секції, а через те, як на ці лістинги люди реагують. Тому секція – це перше, як я сказала, про індексування, а друге – про нагадування вам, як ви для себе розділили лістинги, за які ви хочете видачу просувати на якісь певні підгрупки. Отут я Додаю вішачки, отут я додаю скатертини, отут я додаю, не знаю, бутоньєрки, а отут будуть весільні букети для нареченої. Приблизно так. Секції, секції можна з часом міняти, тому не бійтесь тут помилитись. Далі вже, маючи якийсь конкретний асортимент в вашому магазині, називайте те, що у вас є. Наприклад, wedding букет. І дивіться, як люди шукають букети. Wedding бутоньєр, як люди шукають бутоньєрки. Wedding, не знаю, декор. І ми дивимося, як люди шукають декор. За тим самим принципом собі теги забираємо. Ваша мета – забрати максимум з того, що взагалі існує на ринку в контексті пошукових запитів, за якими люди можуть ваш товар шукати. Максимально в магазині створити активність під ці ключові слова, регулярно лістинги з цими ключовими словами додавати в ті секції, які для, ви для себе визначили. А потім вже на досвіді зорієнтувати, що у вас краще працює. На жаль, зараз без search-аналітики це набагато важче зробити, але тим не менш, ви будете бачити за статистикою лістингів, ви будете бачити за статистикою реклами, які теги активніше у вас приносять ордери, і в ці, на ці теги можна буде сконцентрувати більше вашої уваги і в контексті додавання лістингів, і в контексті рекламного бюджету.